Радий вітати вас у новому дві тисячі шістнадцятому році. Ми продовжуємо працювати для вас та інформувати про все найцікавіше, що трапилось у спорті. У першій програмі дві тисячі шістнадцятого року ви побачите. Хокей. Новояворівські хлопці найкращі в Україні. Бокс. В Олімпіку провели кубок на призи Олександра Бодні, а в шкіряній рукавичці відкритий ринг. Каратисти Канку зібрали рекордну кількість учасників. Пауерліфтинг. За перемоги боролось більше ста п'ятдесяти учасників. Ватерполісти визначили переможця новорічного турніру. Сила удару. Вперше відбулись командні змагання. У новий рік з найкращим настроєм та позитивними емоціями. Хокейні леви найсильніші в Україні. Команди двох вікових груп Новояворівська, Галицькі леви продовжують очолювати турнірні таблиці чемпіонату України. Своє лідерство хижаки зміцнили після чергових перемог над однолітками з Херсону. Подробиці від Василя Тріски.
І галицькі леви, і херсонський Дніпро до звітного туру йшли без втрат в обидвох вікових групах. Підопічні Михайла Чеканцева налаштувалися по-бойовому, здобувши по дві перемоги. чотирнадцятирічні хокеїсти Новояворівська розтрощили суперника п'ять нуль та п'ять один. Старшим на рік левам перемоги далися важче. У перший день херсонці взагалі заробили один бал, поступившись галичанам лише в серії булітів три чотири. А в повторній зустрічі наші земляки святкували перемогу чотири один.
Планка в нас піднята дуже висока, тобто ми вже ну, неодноразові чемпіони України, ми дуже успішно виступаємо і в Європі, тобто на всіх турнірах ми ну, завжди в призах. Е, дуже багато хлопців, на жаль, запрошують в інші команди, тобто в європейські, навіть є запрошення з Америки, але е, хочемо зберегти, зберегти той колектив, щоб вони, в принципі, мали можливість розвиватися і мали представляти нашу Львівщину вже в професійному спорті.
У Новий рік та на різдвяні свята леви пішли одноосібними лідерами, а вже тринадцятого та чотирнадцятого січня підопічні Чеканцева двома командами відвідають Херсон, де проведуть наступні матчі чемпіонату України. Тож настрій у керівництва юних хижаків зараз якнайкращий.
Дуже приємно, що два дні таких напружених в нас було. Приїхав до нас колеги з Херсону, привезли три команди від маленьких до, до найстарших, і ми з ними так якби в цьому сезоні будемо боротися за золото. Ну так виходить, тому що там гарна збірна зроблена команда, там і харківські діти є, і декілька, знаю, що з Донецька дітей в них є. І досить така пристойна команда, ви бачили, що безкомпромісна була гра і, і рахунок, в принципі, ми виграли, але по ігрі.
Після ігор старших юнаків справжнє свято хокею подарували і наймолодші хижаки з команди «Галицькі леві» дві тисячі сім, які провели товариські матчі проти Херсонського Дніпра дві тисячі шість, граючи поперек майданчика у форматі чотири на чотири.
До речі, разом з наймолодшими левенятами у різних вікових групах займається близько сто тридцять юних майстрів шайби.
Чотири роки я займаюся хокеєм. Хокей просто це видатний спорт. Тут дуже багато людей перемагали.
Я хокеєм займаюся два роки. Мені хокей подобається, бо, бо тому що тут є ігра в команді і пасовка. І ми забиваємо голи пасовку і, і виграємо від чужих команд.
Не обходиться в хокеї навіть дитячому без ось таких суто чоловічих потасовок.
В хокеї прийнято, що е, дітки до дванадцяти років, якщо приїжджають на виїзд, там гості, то їх розбирають по сім'ях. То вони всі живуть в наших сім'ях, тобто вони собі спілкуються, дружать нормально. Ну, але емоції є емоції, спорт є спорт, тобто да, десь щось не поділили, комусь хтось показали, що забили більше чи менше. Тобто, ну, то.
Попри виступи і чемпіонство у польській лізі, галицькі леви вже отримали запрошення на представницькі турніри у Європі.
Ми мусимо на, на, наігрувати хоча б шістдесят ігор в сезоні. І через те ми є учасниками польського чемпіонату. Хоча деколи жаліємо, бо не приїжджають до нас наші партнери, а хочуть тільки, щоб ми туди їхали. Ну, надіємося, що вони ще таки після Нового року приїдуть до нас в гості. Хоча їм тут дуже нічого не світить, ми у них виграємо. Ми їдемо в Австрію другим роком, то вже такий неофіційний чемпіонат світу. Була заявка з сорока команд, ми попали в шістнадцять тих, що можуть себе зареєструвати. Через то для нас то вже так престижно, і я думаю, що ми там не підведемо.
Кубок Бодні вперше у Львові. У нашому місті відбувся турнір з боксу на призи майстра спорту міжнародного класу, тренера та ветерана львівського боксу Олександра Бодні. На рингу за звання переможця позмагались майстри шкіряної рукавички з п'яти областей України. Перший турнір на призи Олександра Бодні відвідали боксери Закарпатської, Рівненської, Івано-Франківської, Хмельницької та Львівської областей. Загальна кількість учасників становила шістдесят дорослих боксерів.
Львову потрібен був давно такий турнір. Турнір, в якому будуть брати участь дорослі боксери. І, зокрема, порадившись, ми зрозуміли, що о, треба цей турнір назвати якось, ну, на честь когось. У нас є дуже багато достойних людей о, у Львові, е, про яких, ну, можливо, не пам'ятають, забули. Але відразу не згадаєш про всіх. Ну і спільною думкою було прийнято рішення, що є у нас заслужена людина, ну, яка на сьогоднішній день е- також заслуговує в першу чергу, щоб було названо турнір на честь його. Е- і близькі його друзі, соратники, ветерани, звернувшись до мене з тим питанням, сказали, чи підтримую я е- провести турнір на честь Олександра Бодні. Звичайно, всі одностайно підняли руки.
Майстра спорту міжнародного класу, людина, яка заслуговує, щоб на приз його провести цей турнір. Це п'ятиразовий чемпіон України, двохразовий призер Радянського Союзу, Учасник матчу туру по Сполученим Штатам Америки, де він провів чотири бої, виграв.
Організатори запевняють, дорослим боксерам сьогодні бракує бойової практики, тому такі турніри для їх фізичної та тактичної підготовки дуже потрібні.
Таких як офіційних змагань не дуже то багато. І тому ми вирішили, Федерація боксу вирішила, що треба провести турнір.
Андрій Купчик приїхав до Львова позмагатись з Рівного. Перший бій проводить показовий і впевнено перемагає.
За рахунок інтенсивних тренувань, кожного дня біг, підтягування, фізична підготовка, за рахунок, може, якоїсь хитрості. І так будується перемога. Щоб перемагати надалі, я планую теж більш бути креативним в ринзі і працювати, працювати над собою.
Загалом турнір на призи майстра спорту міжнародного класу, судді АІБА, провідного тренера та ветерана львів'янина Олександра Бодні тривали два дні. За підсумками змагань організатори визначили кращих боксерів у кількох номінаціях. Зокрема, кращим боксером став учасник чемпіонату Європи з боксу серед молоді дві тисячі п'ятнадцятого року, переможець цьогорічного турніру на призи братів Кличків Андрій Тишковець. За кращий бій нагородили Сурена Мгламяна. Спеціальний приз Кубок Мухача, тобто кращий у вазі мухи, в якій саме Бодня старший перемагав, отримав боксер з Рівного.
Дуже приємно, дуже. Я навіть не, мене не вистачає слів, щоб виразити своє задоволення. Дуже приємно, що все-таки у Львові поважають ветеранів боксу, іменно щоб боксу. Я не знаю, як там по, по другим видам спорту, але боксери у нас завжди в почоті.
Організатори обіцяють, турнір буде традиційним і проводитиметься щороку. Традиційне свято напередодні Нового року у боксерському клубі «Шкіряна рукавичка» ес де Шор Берізка проводиться підсумковий відкритий ринг. Цього року на рингу відбулось одинадцять цікавих поєдинків. Подробиці дивіться у наступному відеосюжеті. Підвели підсумки, відзначили кращих вихованців і перевірили їх майстерність у рингу. Традиційно напередодні Нового року один з кращих боксерських клубів України «Шкіряна рукавичка» провели підсумковий боксерський турнір. На змагання, окрім своїх вихованців, запросили юних талантів з Перемишлян, Красного та львівських клубів.
І я дуже радий, що діти зараз ці є тут, а не безпосередньо в кафе на пиві. Так, і я дуже радий, що ми всі починаємо це розуміти, що це є дійсно наше майбутнє.
Віталій Штурепіта – один з кращих вихованців ес де Шор Берізка. Йому лише дванадцять, а він уже призер чемпіонату України. Останній бій у дві тисячі п'ятнадцятому році проводить на своєму високому рівні і здобуває перемогу. Хлопець позитивно оцінює рік, що минув, і на наступний дві тисячі шістнадцятий планує ще більше працювати і досягати нових вершин.
дві тисячі п'ятнадцятий став дуже хороший рік. Там призер України, Ну, область виігрували, різні подарунки давали.
Перемогою для себе закінчив спортивний дві тисячі п'ятнадцятий рік і Данило Садницький, хоча суперник у нього гідний – призер чемпіонату України Максим Кучма, хлопець на два роки молодший за свого опонента.
Старався зустрічати справа. З лівшою працюєш, справа, справа зустрічаєш.
У залі людно, батьки прийшли подивитись, чого навчились їх діти, займаючись боксом у клубі «Шкіряна рукавичка».
Син займається, я займався в університеті боксом. І я вважаю, що спорт – це є одною з невід'ємних складових розвитку як особистості, так і держави в цілому. Тому держава повинна приділяти, напевно, що більше уваги розвитку всесторонньому наших людей, починаючи від малюків, військовослужбовців до простих громадян. Тому ми всіма своїми зусиллями на громадських засадах стараємо приділити якомога більше уваги розвитку спорту, зокрема, зокрема боксу у Львові. Тим більше у нас є великі традиції. Напевно, не багато хто знає, що в цьому спортзалі, хоча він є невеличкий і не такий комфортний, як хотілося б, займалися видатні українські спортсмени, які досягли висот світового боксу. Тому дякуємо тренерам, їхньому ентузіазму за той час, який вони приділяють тренуванню наших дітей.
Загалом на рингу цього дня позмагались боксери одинадцяти пар. Для декого з них це були лише перші кроки у боксерській кар'єрі, інші вже понюхали пороху навіть всеукраїнських змагань.
Поздравляємо дітей з наступаючим Новим роком, цементуємо колектив. Як бачите, багато спортсменів прийшли підтримувати своїх боксерів, своїх товаришів. І проводять поєдинки, це е, <clears throat> підвищення їхньої спортивної майстерності. Ми запрошуємо сюди провідних боксерів із других спортивних клубів. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх, е, хто працює у сфері фізичної культури і спорту, з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим, побажати успіхів, добробуту і мирного неба нам всім.
Традиційна відкрита першість Новояворівська з класичного жиму лежача відбулась у спорткомплексі «Старт» напередодні Нового року. Цього разу зафіксовано абсолютний рекорд. У турнірі взяло участь майже сто п'ятдесят силачів серед юнаків, жінок, чоловіків та ветеранів. Подробиці у наступному відеосюжеті.
У сьомому за ліком турнірі взяли участь підкорювачі ваги з Трускавця багатьох команд Львова, Яворова, які намагалися скласти гідну конкуренцію господарям з Новояворівська, де паверліфтинг є одним з профілюючих видів спорту. Підтримує розвиток паверліфтингу і місцева влада.
Так як в нас є великі традиції в місті Новояворівську саме по пауерліфтингу, то їх і треба використати. І такі змагання – це як лишній раз підтвердження того, що ми йдемо правильним шляхом, правильно виховуємо нашу молодь і боремося за здоровий спосіб життя.
Не байдужий цей вид спорту і районним керманичам. Так Володимир Мацелюх підтримував паверліфтинг, ще будучи заступником міського голови Новояворівська, а зараз намагається допомагати організаторам турніру на посаді заступника голови районної ради.
Довкола таких людей, як Михайло Невзоров, тут гуртується молодь. Якщо ви пам'ятаєте, раніше, коли ви приїжджали, вони спочатку займалися в меншому залі, тепер вже перейшли в більший зал, але кількість учасників цієї секції настільки велика, що вже і в тому залі не влазиться. Звичайно, що Надзвичайно потрібна річ, яка сприяє в розвитку спорту в місті Новояворівську, Яворівському районі зокрема.
Неабиякого визнання та популярності у Новояворівську паверліфтинг здобув завдяки великому натхненнику та ентузіасту, чемпіону України, Європи та світу серед ветеранів Михайлу Невзорову.
дві тисячі п'ятнадцятий рік у нас Ігор Мусій став трьохкратним чемпіоном України, Богдан Грицан став трьохкратним чемпіоном України. І, ну, Невзоров став срібним призером на чемпіонаті України жиму лежачи. Жінчин Назар був призером чемпіонату України жиму лежачи. Іван Пасенко виграв, третє місце мав по юніорах. Багато таких здобутки є.
У командному заліку перші здобули господарі, силачі зі старту, яких тренує саме Михайло Невзоров. На другому місці львів'яни замкнули призову трійку майстри жиму з Яворова. Там силачів готують досвідчені тренери Василь Сахно та Богдан Грицан. Найкращий результат турніру – двісті два кілограми, а рекорд двісті п'ятнадцять Михайла Невзорова наразі встояв. Все більшої популярності у Новояворівську набуває і жіночий паверліфтинг.
Найсильніші чоловіки Львова силою мірялись не горою м'язів, а потужністю ударів. Нещодавно в місті визначили богатиря в одиночному стилі. Цього ж разу обирали найударнішу команду. На турнірі побувала і наша журналістка.
Удари на півтонни. Учасники обсипали грушу, обладнану вимірювачем кілосили, і демонстрували, що львівським богатирям немає рівних. Команди змагалися у двох видах програми – удар рукою класичним стилем та удар ногою.
Попередні змагання ми визначали е, мужчину з найсильнішим ударом. Так? Зараз цей командний турнір, ми визначаємо найударнішу команду. Тішить це, що у складі команді «Кексик» е, от, заявились хлопці, власне, переможці індивідуального чемпіонату. Так? Андрій Романюк, от, так Роман Парейма. От. Вони е, стали е, чемпіонами у своїх вагових категоріях.
Команди складалися з п'яти учасників довільної ваги. Кожен наносив п'ять ударів по силоміру. Опісля результати сумувалися. В ударі рукою перемогу здобули кексики. Капітан команди, абсолютний переможець в одиночному стилі Андрій Романюк каже, що усі хлопці з родзинкою, тому і назва відповідна.
Ми прийшли виграти. Хвалитися не будемо. То наш секрет між кексиками з ізюмінкою.
Опонентами кексиків в ударі рукою були хулігани. Чоловіки з байкерського клубу, хоч і зазнали поразки цього разу, та підтримку мали велику. Серед вболівальників і чемпіонка світу з кікбоксингу Олена Овчиннікова.
Я прийшла підтримувати хуліганів, <laughs> байкерів, оскільки ми дружимо і постійно спілкуємося, пересікаємося. Сила удару вона завжди грає велику роль, але ніяк не, не без точності удару, не без техніки, тому що навіть якщо сильно бити, але не попасти, це фактично не грає ніякої, ніякої ролі.
У другій програмі «Удар ногою» боротьба точилася між кексиками та командою спортивного клубу «Легіон». Перемогу здобули перші. Ударами до тисячі кілограм вони показали, що попри жартівливу назву є наполегливими і серйозними суперниками.
Є мої побратими з мого клубу «Легіон», але так сталося волею випадку, що я був за протилежну сьогодні команду, але прийшов в їхній символіці їх підтримати морально і духом з ними. Але ми сьогодні, так скажемо, суперники.
Вибивши рукою дванадцять тонн та ногою у сукупності понад двадцять одну тонну, хлопці-кекси стали абсолютними переможцями вечора. Тож перший командний турнір по силі удару визначив своїх переможців.
У Львові відбувся традиційний відкритий кубок одного з найбільших клубів України з кіокушинкай карате «Канко». Змагання у різних вікових групах тривали три дні. А загалом за нагороди змагалось понад шість сотень юних майстрів татамі з Львівщини та інших регіонів нашої держави.
Цьогоріч турнір встановив своєрідний рекорд щодо кількості учасників. На татамі змагались каратисти стилю кіокушинкай з двадцяти семи клубів Львова та області, а також команди з інших міст західного регіону України.
На цих змаганнях у клубі «Канко» ми вперше. Але ми давно вже дружимо. На змагання вони приїжджали до нас в гості щороку. Тому ми знайомі дуже давно. Тим більше сенсей Мутін дуже-дуже давно, ще дев'яності роки, колись давав ще в мене на свій синій перший пояс.
Постійним організатором такого турніру є президент спортивного клубу «Канку» Сергій Мутін. Суддя міжнародної категорії каже, що з таких турнірів виростають майбутні чемпіони України та призери представницьких європейських та світових змагань.
Це підсумок роботи за дві тисячі п'ятнадцятий рік. У нас був такий тяжкий, напружений, насичений змаганнями рік, але приємно зазначити, що в більшості, в принципі, на всіх чемпіонатах України Львівська область здобувала перше командне місце. Це завдячуючи роботи нашого клубу, завдячуючи роботи Львівської обласної федерації. Останній чемпіонат Європи серед молоді, який проходив в Польщі два місяці, півтора-два місяці тому, приніс нашу скарбницю перше командне місце по молоді в розділі куміте та третє командне місце в розділі куміте серед кадетів. Це є робота всієї, всієї Львівської, всієї Львівської області і всієї України разом.
У перших два дні змагались спортсмени-початківці та каратисти середнього рівня, а у завершальний день нагороди виборювали представники старшої групи та дівчата усіх вікових груп. Усі без винятку учасники з великою відповідальністю віднеслися до власних результатів на змаганнях.
Змагання завжди сильніше і важче тренувань. Так що на змагання важче. І е, тільки що виграв поєдинок, стомився, зараз буду відпочивати. Я хочу здобути перше місце. Е, готувався, готувався, старався вигравати на, на тренуваннях. Попадав в голову ногою.
Відрадно, що з кожним роком цей вид спорту, який у дві тисячі двадцятому розраховує увійти в олімпійську сім'ю, збирає під свої прапори щораз більшу аудиторію юних обдарувань. Батьки розуміють, що саме карате зможе виховати їхніх дітей сильними, витривалими, розумними та справедливими людьми.
Тут займалися два моїх сина. От. Старший став срібним призером чемпіонату Європи, середній так само був срібним призером чемпіонату Європи. Сенсей Сергій Мутін, Іван Шимків, вони тянуть, вони витягують ту молодь, вони дають їм правильні думки в голову вкладають.
У переддень Нового року ватерпольні команди Львівщини завершили свій традиційний турнір у басейні «Динамо». Чотири колективи за схемою плей-офф визначали призерів та переможця змагань.
Провести старий рік у воді. Львівські ватерполісти практикують таке уже вісімнадцятий рік поспіль. Участь у турнірі взяли дві команди ветеранів «Динамо», а також ватерполісти Львівської політехніки та хлопці тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження із училища фізичної культури.
То традиційний турнір, завжди він проводиться в кінці року. Отаке більше розважальний заклад, так скажемо, ніж змагальний. Але все рівно, бачите, в воді, коли хлопці заходять, вони повністю віддаються грі, незважаючи на свій вік.
За третє місце боролись команди «Динамо-два» та «Львівська політехніка». У цьому випадку досвід поступився амбіціям молодих спортсменів. Із рахунком тринадцять шість виграли політехівці.
Сьогодні ми грали з е, спортсменами Політеха. Е, Це молоді хлопці, з якими вже важко спорити в швидкості. Є надія, що вони помиляться, а ми щось, може, чуть-чуть більше знаємо, чим, чим вони. Ну, але не вийшло, все ж таки молодість перемогла.
А от у боротьбі за перше місце багаторічні тренування команди «Динамо-один» виправдали себе. Ветерани обійшли хлопців із училища фізичної культури сім чотири. Новорічний турнір із водного поло став хорошим завершенням дві тисячі п'ятнадцятого року.
Підведення підсумків – це ми зустрічаємося, проводжаємо останні одні ці дні Нового року, підводимо підсумки і плануємо собі щось на майбутнє.
дві тисячі п'ятнадцятий рік подарував Львівщині багато яскравих подій, у тому числі і спортивних. Деякі команди здобули звання чемпіонів, інші його повернули. Львівські спортсмени потішили своїх вболівальників сенсаційними результатами та нагородами різного гатунку. Журналісти «Спортпанорами» підбивають підсумки найважливіших подій року, що минув.
Незважаючи на складну ситуацію в країні, наші спортсмени цьогоріч принесли в скарбницю українських нагород не одну медаль. двадцятидвохрічна Марія Музичук стала сенсацією у світі шахів. Спершу стріянку не вважали фавориткою турніру, однак вона довела всім, що найсильніша. У фінальній партії чемпіонату світу українка перемогла шахістку із Росії Наталію Погоніну. Відтепер Марія носить титул шахової королеви. Львівська гандбольна галичанка вперше у своїй історії стала чемпіоном України. До перемоги в українській першості дівчат привів Василь Козар. Він тренував дівчат вісім років. дві тисячі п'ятнадцятий рік можна назвати найбільш вдалим для галичанки, адже окрім золотих нагород чемпіонату, дівчата вдало виступили на міжнародній арені. Львів'янки вийшли у півфінал Кубка Є Г Ф. Не гіршим цей рік видався для ватерпольного «Динамо». Львів'яни можуть похвалитися золотим дублем. Підопічні Ігоря Зінькевича стали володарями Кубка та чемпіонами України. Ці дві команди також перемагають у рубриці «Найкраща команда». У цій номінації у нас теж двоє переможців. Георгій Іваницький із перших європейських ігор привіз аж дві медалі – золоту та бронзову. А веслувальник Тарас Міщук поповнив скарбничку української збірної подвійним золотом із чемпіонату світу та сріблом із європейської першості.
Бронзовий призер чемпіонату світу з сучасного п'ятиборства, володар олімпійської ліцензії дві тисячі шістнадцятого року Андрій Федечко довів, що уміє дивувати своїх вболівальників найкращими результатами. Призер Паралімпійських ігор Антон Дацько продовжує здобувати нагороди. Львівський фехтувальник, багаторазовий переможець та призер чемпіонатів та кубків світу і Європи. Жовківчанин Андрій Умрихін – срібний призер чемпіонату Європи з авіамодельного спорту, володар Кубка Європи дві тисячі п'ятнадцятого року. Усі ці нагороди спортсмен здобув, незважаючи на те, що захищав у цей час батьківщину у складі батальйону «Луганськ-один». Чемпіонат Європи з боксу серед юніорів у Львові. Подію такого масштабу приймало вперше не лише наше місто, а й Україна. Сподіваємось, змагання увійдуть в історію світового боксу як справжнє свято спорту та здоров'я. Фінальна частина чемпіонату України з шахів. В останній місяць дві тисячі п'ятнадцятого року у Львові вирували справжні шахові баталії. дванадцять днів запеклої боротьби принесли несподівані результати у жіночих та чоловічих поєдинках.
І на сьогодні це все. Зустрічайте нас наступного тижня у цій же порі. Дякую за увагу і веселих вам свят!